Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка традиційна вже про події наступного тижня. Давайте розглядати. Так, ось так розкрила. Давайте почнемо з особистого життя. Тут як хтось приїздить до вас або прийде до вас додому. Ну, як знаєте, от як зустріч з друзями, може для когось з родичами, і розмови про чиєсь здоров'я, про вирішення проблем, про зараз, про, знаєте, як обмін новинами. Показана також мені дуже задоволена жінка, щось приємне від чоловіка вона буде чути, сприймати, але дуже хай буде уважна, бо тут якийсь щур намагається розсварити її з цим чоловіком. От як влазить у відносини, не може людина прийняти щастя цієї жінки, вона аж світиться від щастя, а комусь це дуже-дуже боляче сприймати. Це як іншому якомусь чоловіку. Не хоче щастя для цієї жінки. Далі дивимось. Ось тут розгойдування трошечки по відносинах між чоловік та жінка через, ну, знов-таки, третя людина. Тут хтось втручається у відносини. Я не буду казати, що ці відносини можна зруйнувати, ні. І тут навіть від чоловіка буде йти така якась цікава ідея, яка от просто як хвилею змиє оцю третю людину. Тож тут хтось наражається на небезпеку, бо тут чоловікові просто надоїсть вже в це втручання. Хтось такий заробіток хапає, ловить. Це перспективи тижня. Це ви щось будете робити на цьому тижні, і в майбутньому ви будете мати гарний заробіток. Тут така Грошова рибка до когось з вас пливе, аж підстрибує. Так, ось тут чиєсь хтось з таким повним серцем. Чоловік якийсь, слухайте, це просто от повне серце. Простягує. Бачу жінку, але щось я не бачу, щоб вона готова була прийняти це серце. Щось у неї під питанням, щось вона з недовірою до цього чоловіка. Ви знаєте, тут зміни, яких не уникнути. Тиждень так підведе якусь пару до змін. І тут, знаєте як, тут як пропозицію вже готовий зробити, все одно зробить. Він хоче, ну, на інший рівень виводити відносини. Але тут жінка щось дуже налякана. Угу. Вона розуміє, вона відчуває ці зміни, але щось їй лячно. Щось як не готова ще прийняти ту пропозицію. Ну, слухайте, згадайте цю фразу «я подумаю», а думати ж можна ж там, ну, довго можна думати, <laughs> ви ж знаєте. Так, далі дивлюсь. Так, ось тут, ось тут. Слухайте, якісь найближчі 90 днів вдачу принесуть. Це на перспективу якісь зміни. Це такі, знаєте, важливі зміни. І знаєте як, для когось з вас це як вас як на хвилю підіймає. У вас просто найближчі 90 днів будуть зміни на краще. Ну, цікаво. Дивіться, я розумію, про що йде. Я зараз розповім. Значить, показана мені людина, яка стоїть перед дверима. Це є такий, ну, як це обізвати, такий чарівний вчинок. Людина може вірити в це, може не вірити в це. Це байдуже насправді, воно працює для всіх.
Ви підходите з ключами від своєї квартири, хати, де ви там мешкаєте, до дверей. Двері у вас зачинені. Ви роняєте ці ключі, вони у вас просто падають перед дверима, ви їх підіймаєте, відчиняєте двері і йдете у своїх справах. Байдуже, в який це день, байдуже, в який час, ранок, день, вечір, байдуже. Байдуже, куди ви направляєтесь. Ви просто це робите. Підіймаєте, відчиняєте, зачиняєте свою квартиру або хату і йдете у своїх справах, і не думаєте про це. І от найближчі 90 днів змінять ваше життя на краще. Хочете робіть, хочете не робіть, це тільки ваша справа. Нікого це більш не стосується. І просто зробіть і не розповідайте нікому. І просто живіть собі своє життя, у вас щось буде налагоджуватись там. Далі дивлюсь, і ось тут замислене таке обличчя, це як чоловік, більш чоловіча енергія. Щось він там змінює, весь час він щось змінює по грошах. Тобто, як це виглядає? Є певна сума грошей в цього чоловіка, яку він, як, ну, знаєте, як ніяк не може вирішити, на що її витратити. Коли у людини бажання змінюється от просто, ну, скажімо, кожні півгодини, наприклад. І от знов ж таки буде якась ситуація, в якій він буде в роздумі, що йому робити, але потім він чимсь буде все ж таки хизуватись, тож знайде на що витратити. Ну, це ж не так важко. Ну, але цей тиждень йому так буде цікавий, ну, що обрати. Так, ось тут. Боже, дивіться, отут чоловік простягає руки до жінки, вона йому у відповідь простягає руки, але у нього так коліна тремтять. Щось він так боїться цієї жінки. Чи це він пропозицію їй робить? Воно так виглядає, знаєте, от вона для нього цілий всесвіт. І він просто, знаєте, як залишить біля себе чи не залишить.
Угу. Дуже схоже, знаєте, дійсно, дуже схоже на те, що він робить пропозицію. Тут і репетиція була в думках, як він, що він скаже, все не так піде. Щось велике питання їй ставить. І, ну, це, ну, дійсно, це перспективи тижня. Це, дивіться, як виглядає. Це на цьому тижні він може вже собі зробити висновок, що так, дійсно, я хочу. Я хочу її мати за дружину. А от коли він це буде робити, ну, це він на цьому тижні буде планувати. Отак. Ну, це якась доленосна ситуація. І це, знаєте, не так, що зробив пропозицію, і там воно собі, ми знаємо, що ми там заручені. Ні, він буде хотіти розпису, йому важливо буде, щоб це було оформлено там, де слід оформляти такі речі. Ну, так, добре, хай то воно так буде. Так, далі. Що вам ще важливе буде на цьому тижні? Гроші чиїсь бачу, в сім'ю приходять. Але ж там планів вже на ці гроші так багато, що буде куди їх швидко витрачати. Дуже багато спілкування. Це, знаєте, от коли, ну, от, не буде вам спокою, <laughs> весь час ви з кимсь будете розмовляти, ну, буде про що. Але такі, знаєте, ну, не виглядає, щоб дуже складні якісь розмови. От, просто воно вам і цікаво, і якось так не надто складно. Так, що стосується роботи соціум. Ну, там продовження буде йти, щось біганина є. Так, добре, все в новинах побачите, почуєте, таке я бачу, але я його не озвучую, хай там наші знають, що вони роблять. Не будемо їм заважати, все потім дізнаєтесь. Про інше хочу сказати. Ось тут, знову ж таки, робота соціум, якісь зміни по грошах будуть у когось з вас обговорюватись, це ви будете знати, це як, ну, буде повідомлятись на цьому тижні, якась така ситуація грошова, як інформація надана буде. Далі.
Далі, ось тут з'явиться, от хто ти? Людина, давайте так, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, висвітить якусь грошову суму. Заспокоїться в цьому випадку, та тут всі показані, і чоловіки, і жінки. Висвітиться якась взагалі ситуація, яку дуже ретельно приховували. Угу. Так, звертає увагу філіжанка на люди, які залежні від зміни погоди, щоб у вас там були ваші ліки під рукою, щоб ви знали, як собі допомогти, якщо у вас там буде зміна вашого відчуття, ну, самопочуття. Вирішення якогось важливого питання, це чоловік цим буде займатися, жінку буде ставити у свідомість, буде розповідати щось їй. Людина під маскою буде перед вами дуже щось розповідати. І, знаєте, не сподобається вам розповідь цієї людини. Ви щось, ну, ви як, знаєте, от зрозумієте для себе, що не слід на цю людину звертати увагу. Це добре, от на цьому зосередьтесь. Бо людина буде намагатись вас якось ну, вивести на емоції. Потім дуже гарна світла зміна. Вона веде до світлих перспектив. Це по роботі у когось з вас. Це може бути, ну, знаєте, коли ви або нову роботу собі будете мати, або, не втрачаючи старої, як підробітку будете мати, от таке щось. Як будете тягти дві роботи, але, ну, просто от воно вам і цікаво, і до снаги, так як тут показано, до снаги. Ви, да, тут більш за все, що ви у двох напрямках паралельно будете рухатись. Угу. Що у нас тут ще?
Так, ось тут чоловік якийсь, як на, вибачте, як на милиці спирається на якусь інформацію. От вона йому аж підтримкою, та інформація. Це робота соціум. Це ситуація, от він, отримуючи цю інформацію, спираючись на цю інформацію, він, знаєте, як ідею якусь отримає, як можливість якусь іншу отримає. Це як підказане щось буде, як, знаєте, якась людина йому підставляє своє плече. Так. От тут якомусь чоловікові дуже складно, дуже важко дочекатись жінку. Щось він, у нього питання вже, знаєте, от коли, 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 коли. Може, знає вже число, коли ви приїздите, наприклад, да? Бо тут десь на відстані та жінка від нього. А може, штовхає вас до того, що давай видумуй, якого числа ти будеш їхати. Ну, от щось таке, знаєте, він вже дуже засмиканий якийсь такий. Йому вже дуже кортить вас побачити, когось з вас. Так, а що тут? Тут. А тут жінка чоловікові клопоту додасть. Літера Н в цій ситуації грошового клопоту додасть. Десь йому, ну, наприклад, щось вона намислила собі там придбати, чи там для сім'ї придбати. І це мій приклад, я його вигадую, щоб ви просто зрозуміли, як це може бути. А чоловікові треба знайти на це гроші. Наприклад, так. Так, а що тут? Щось тут замріяний якийсь чоловік, але мрію свою він виглядає десь там у небі і сидячи, нічого не роблячи, то хай би б щось вже й робив би. А він поки що не розуміє, яким чином. Він знає, чого хоче, а не розуміє, яким чином. Ну, хай шукає можливість.
Так, зверніть увагу. Зараз. Так, літери Л, В, Ю, П. Зверніть увагу, тут треба щось розглядають. От в один бік дивляться троє, четверо. Ага, люди, давайте люди. Значить, ситуація така, що заспокоїться, якщо це буде якось давати їм гроші. Розглядають, роздуми йдуть, але справа в тому, що не розуміють, яким чином зробити, бо не вистачає тих грошей. І ось тут, як, знаєте, один хтось перед ними виступа і ситуацію, ну, от як, знаєте, розказує, яким чином буде все змінюватись, яким чином треба ситуацію проштовхувати вперед, якесь як зібрання. І людина як налаштовує, що грошей не вистачає, що гроші так швидко не з'являться, тобто як готує до чогось. Але якось воно так показано, що змін великих поки що не чекайте, воно як на тому ж рівні, як і є. Тут не про зміни поки що. Так, хтось. Цифра, вибачте, 60, здається. Чекайте, тут як домовляння, ну, чийсь, наприклад, ювілей будуть відмічати, як звуть гостей. Можуть когось з вас позвати в гості в цей день. Для когось показана ситуація, в якій як пропозицію хтось робить, замислитись над пропозицією. Тут людина впевнена, що ви не будете відмовляти. Ну, тут просто, знаєте, тому і робить пропозицію, бо впевнений чи впевнена, що ви не відмовите. Якось так вас розглядає.
Літери У, К, там, де ви чекаєте грошей, вони будуть, але, скоріш за все, трошки інакша сума, ніж ви чекаєте. Так, за кимсь з вас спостерігає чоловік і так намагається то робити, щоб ви не помічали. Але от просто кожен ваш крок намагається от собі знати. Ну, все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім вам дякую. Всім вам гарного тижня, гарних подій в цей тиждень, цікавих подій. І головне – безпеки. Бережіть себе і побачимось. Всім пока.